У мові закладений код прабатьків, історія роду могутня. Це та ідентичність початку часів, яка проросте в майбутнє. Не знищити слово, що в серці зорить, по жилах тече замість крові, що полум'ям молитві звучить, що піснею ллється в розмові.
Бо мова – це сила, що прагне висот, це те, що об'єднує долі. Якщо маєш мову, то ти є народ, що йде до жаданої волі.
Вона дзвенить, бринить, лунає, кожного серденька торкає, чарує, вабить, огортає, душу з теплом так обіймає, веде, торує, прокладає, шлях серед темряви шукає. Вона прекрасна, мелодійна, барвиста, мила, енергійна, чудова, гарна, неповторна, немов ікона, чудотворна. Її почувши, упізнаєш, її ти з пелюшок вже знаєш. Співуча, ніжна, колискова. Це наша рідна люба мова.